Хочеш преміальний стиль за доступну ціну? Дивись! Так, це якісний та максимально стильний годинник від бренду Pagani Design. Головною перевагою даної моделі є дійсно сталевий корпус, а не якась там латунь. Повноцінний водозахист 100 метрів, механіка з автопідзаводом від бренду Seiko. Ну а зараз більш детально. Уваги заслуговує і саме пакування від бренду. Годинник, світова гарантія, серветка для догляду. Дійсно, не соромно подарувати важливій людині. А тепер до самого годинника. Вигляд та відчуття на руці на всі 100 тисяч доларів. Глибокий чорний колір циферблату, люмінесцентні мітки, які світяться в темряві. І як фішка справжніх дайверів, поворотний безель для додаткової функціональності з дуже приємним звуком. Модель має сапфірове скло з двох сторін, тож подряпати його можливо тільки алмазом. Під капотом якісний механізм з автопідзаводом від бренду Seiko, тож якісний та довговічний. Має індикацію дати та функцію GMT, тобто зеленою стрілкою можете виставляти другий час. Водозахист 10 бар, тож плавання та пірнання йому не страшні. Ювілейний браслет зі сталі, преміум якості і надійна застібка. Сидить на руці як рідний. Pagani Design Submarine – ідеальний подарунок, щоб порадувати себе чи близьку людину. Преміальний стиль за реально доступну ціну. Цей годинник дарує емоції, це я можу вам сказати впевнено, так як сам користуюсь більше року. І можу сказати, що це дійсно топ. Якщо цінуєш якість та преміальний стиль, цей годинник саме для тебе. Переходь в Arch Clock.